Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA три. І у нас знову продовження імпорту та експорту. Я їжджу на автомобілі Ф Б Р. Якщо у вас буде питання, як його я дістав, його можна дістати лише одним способом. Е, довести рівень розшукуваності до п'яти зірок. І тоді з'являється автомобіль Ф Б Р. А щоб був п'ятий рівень розшуку, треба відкрити острів Стаунтон. І сюди ми ставимо спеціальне місце для спеціальних автомобілів. Так що весь імпорт та експорт я не зможу пройти, тому що не відкритий ще третій острів, тобто називається Shoreside Well. Так. Я не знаю, як там справи йдуть. Можливо, його вже завантажили. Да, його завантажують. Але досить довго. І за це отримую півтори касарика. Так що їдьмо до наступного автомобіля. Це може бути будь-який, я скажу. Буде будь-який. Можливо, поліцейська, поліцейський автомобіль. Його можна знайти лише в відділенні поліції. Але інколи вона зачинена може бути. Єдиний спосіб дістатись — це просто ось так постріляти, щоб, щоб копи приїхали на виклик. І вони прийдуть. Або просто знайти, яка патрулює вона. Щоправда, коп до мене цей причепився, хоче мене побити. Це лише перший рівень розшуку. А от при другому вже вони почнуть уже стріляти із пістолетів. Так. Гаразд, постріляю.
Ай, бляха-муха, киць. Не знаю, для чого я це роблю. Але ось так постріляємо. Тільки, правда, не знаю, для чого я стріляю. І вона буде все одно зачинена. Тільки де ж вона? А, зірка зникла. Може, треба шукати, де вона патрулює. Хоч рядом тут лікарня, я можу автомобіль швидкої медичної допомоги взяти, але вона теж буває зачиненою. І тоді вихід лише один – шукати. А ось і він, патрульний автомобіль поліції. Так. Поліцейський вийшов і сідаємо швидко і їдьмо. Ось так. Їдьмо в доки. Здавати цей автомобіль. Головне його не перекинути, а то прийдеться знову його шукати. Бо керування в G T A три, якщо відвикли, то воно буде вам, як там сказати, ну, казатися складним в порівнянні з іншими частинами серії G T A. Давайте трохи, ну, ось так, постріляємось. Трохи бавовни зробимо. Так, постріляємось, виграємо час, щоб почекати, поки вони його завантажать. Давайте по цьому причіпу постріляємо з пампушки. Ждемо, поки він загрузиться. Щоправда, я не можу, як сказати, пройтися, але ще раз я отримав півтора косарика. І тепер за автомобілем швидкої медичної допомоги. Його можна знайти біля лікарні. Але В іншому випадку він приїжджає на виклик, якщо хтось там, ну, поранений, наприклад. У мене є для цього бейсбольна битка. Давайте почнемо ось так мочити, щоб швидка медична допомога приїхала. І вона приїде на виклик. Може, треба побільше їх ось так валити. Не знаю, не знаю. Можливо, вони сплять. Так, щось не приїжджає. Може, треба постріляти? А, приїхав. Чую її. Походу, її десь чую. Тільки де ж вона? А ось вона. І ми її заберемо. Перепрошую, хлопці, але вона мені треба. Вона мені треба. Нехай завантажується. А ми ось так повеселимося. Походу, надто далеко. Ось так дістає. Ох, яка бавовна. Ось так. Ось так. Очікуємо, поки завантажиться на корабель. Ну, завантажився, півтора касарка ми отримали. Тепер їдьмо за пожежним автомобілем. Тобто ми вже три автомобіля туди відправили. Всього десь сім чи вісім спеціальних автомобілів. Це всього. Раз поїдемо за пожежним автомобілем, який знаходиться в іншому районі. В районі Сент-Марка знаходиться. В цьому районі.
Так. Тільки де ж він? А, він не тут. Він не тут. Тоді ось і він. Ось і пожежна частина. А вона на здивування відчинена. Ось так, поїхали в доки здавати його. Доки це зрозумілим язиком порт. Нічого, що я її пошкоджу, але на ціні це не відрізниться. Так, а ось це місце. Нехай завантажується, а ми трохи повеселимось. Ось так, повеселимось. Оце на такій відстані я стріляю з пампушки. Хоч пампушка на відстані досить слабка зброя. Зброя в порівнянні з різними там, не знаю, пістолетами, кулеметами, автоматами. Взагалі снайперська гвинтівка куди краще, ніж автомати. Ну, якщо на відстані стріляти. Так, ми отримали півтора касарика, вже четвертий автомобіль здали. І тепер будемо їхати знов в Стаунтон, в Стаунтон брати автомобіль спецназу. Його можна лише знайти в поліцейському відділенні району Стаунтон або набрати чотири рівня розшуку, щоб вони з'явилися. І так, ми, у, можна так сказати, у відділенні, ну, тобто Стаунтонському відділенні поліції. Щоб потрапити за цю, за ці ворота, треба сісти, проїхатись автомобілем поліції. А ось і автомобіль спецназу. Він може теж бути. Ні, на здивування. Він теж міг бути зачиненим, але на здивування відчинений. І тепер ми будемо довго їхати по цьому Liberty City, щоб його здати в доки, які знаходяться в районі Портленда. Тобто на острові Портленд.
Тобто ось так це за рахунком п'ятий автомобіль. Є ще два автомобіля, точніше транспортних засобів. Це автомобіль Національної гвардії та танк, можна так сказати. Але вони з'являються лише коли шість рівнів розшуку я набрав. Або після місії Рука допомоги. Там можна взяти і танк, і автомобіль для, ну, Національної гвардії. Ось так. Під'їжджаємо. Стаємо. Виходимо. Трохи скорочуємо час очікування. Ось так ми його будемо скорочувати пострілами з пампушки. Ось так. Давайте отак. Кулі не долетять все одно. Але в повітря будемо стріляти з пампушки. На корабель завантажили. Ось так. І півтора косарка ми отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!